13 березня-День визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників. Традиційно городяни зібрались біля меморіального комплексу Алеї Слави. Дощ не завадив покласти квіти у пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни, які визволяли наше місто. До події долучилися ветерани, діти вітчизняної війни, військові, представники влади і просто небайдужі мешканці Херсона. На жаль, лише двоє визволителів знайшли сили прийти, але й про решту воїнів не забули.
Є люди, які просто в такому стані, що вони практично не можуть рухатись. Тому ми їдемо окремо, вшановуємо всіх людей, ну, там, до їхніх осель. Але я просто дякую взагалі, що ветерани знаходять можливість, знаходять сили, здоров'я, щоб приходити і спільно з нами відсвяткувати цей день. Мені дуже приємно, що сьогодні дійсно дві людини, які визволяли наше місто, були присутні на цьому святі.
З кожним роком менше свідків визволення Херсона, а більшості воїнів, що визволяли наше місто, вже немає в живих. Як боролися з німецькими окупантами бійці 3-го українського фронту, знає донька визволителя Афанасія Трохимовича Ціона. Будучи живим, батько розповідав, як наводили переправи та розміновували територію. Як, вийшовши на пенсію, приїздив у місто, яке визволяв, і дивувався, як все змінилось.
Шли жестокие бои, конечно, за Днепр. Днепр, конечно, был от всего этого горячим. Но им приходилось первым наводить переправы для того, чтобы войска, техника прошла в город. С такими боями, с такими потерями шли. Но все-таки они освободили наш город, наш Херсон. Не было ж лесов вот этих. И когда, говорит, немец бомбит, некуда было даже голову приткнуть, спрятать куда-то голову хотя бы. Были голые степи.
Минув 71 рік, проте молодь намагається не забувати подвиг визволителів. Після офіційної частини покладання квітів ми помітили хлопців, що скромно піднесли гвоздики до вічного вогню.
Приніс сьогодні квіти вшанувати пам'ять цим мужнім хлопцям. І я хочу сказати, що ми всі пам'ятаємо про те велике свято, ту перемогу, яка далася нам нелегко, а нам залишається лише пам'ятати про них.